Привіт. А чи знаєш ти, як вставити формулу у форматі LaTeX у Microsoft Word? Якщо ні, то додивись це відео до кінця.
На першому скріншоті видно Insert Equation. Це інтерфейс, е, з допомогою якого можна е, вставити рівняння. На другому скріншоті м, м, ми вставляємо рівняння у форматі LaTeX, а потім його конвертуємо в формат е, м, Pro- Current Professional. Е, Знову ж таки, е, є пункт меню Equation в самому кінці, і там ми можемо обрати, що ми вставили вираз LaTeX на мові LaTeX, і ми його конвертуємо. Тоді е, переходимо до третього скріншоту, де вже цей е, вираз е, виглядає як формула. Таким чином це працює. Вибач, що довелось перегорнути екран, але по-іншому незручно.